Обережно, кліщі! Ці маленькі істоти можуть добряче крові попити. Як зарадити укусу кліща, дивись далі і не забувай про вподобайку. Перше, якщо виявили кліща, витягніть його скоріше. Помийте руки і обгорніть кліща марлевою серветкою. Підчепіть його пінцетом або петлею з нитки та обережно викручуйте його з тіла. Друге, якщо під шкірою залишилася голова кліща, пробуйте її обережно дістати стерильною голкою. Третє. Обробіть рану антисептиком. Четверте. Спостерігайте за місцем укусу. 2-3 дні навколо нього буде рожева пляма. Це нормально. Але якщо пляма росте, а температура тіла підвищена, терміново до лікаря. Ну і ще одна порада: не вживайте самостійно антибіотики. Ніколи. А от коментарі під цим відео лишіть. Буду вдячна за підписку та репост.